У 2030 році Росія нападе на Євросоюз. І тому зупинення війни в Україні невигідно Європі. Саме таку заяву зробив євродепутат, єврокомісар з питань оборони Андрюс Кубілюс. Чергова цинічна заява. І ця заява базується на помилках, які допустила Європа і продовжує допускати. Зокрема, Андрюс Кубілюс посилається на те, що Росія розвинула свій оборонпром, стала на рейки війни, на військові рейки і потужно, справді потужно випускає зброю. І цієї зброї зараз буде достатньо, її буде ще більше, якщо буде перемир'я, мир в Україні, вона зможе її накопичити і напасти на Євросоюз. Тільки чим думав Євросоюз тоді, коли він підливав масло в вогонь в війну? Чому не зробив все, щоб війна не відбулася повномасштабна в Україні, а навіть раніше, щоб війна не відбулася в 2014 році, коли вона почалася? Тоді євродепутати чомусь не думали, і ці єврокомісари, вони думали гратися. І кожен день продовження війни – це ще більше зміцнення Росії у військовому плані. І так вона зараз накачує м'язи, тренується і справді стає чи не найкращою армією світу. Тому цей цинізм, все життя наше цинічне і безглузде в якійсь мірі. Дії створюють протидії, безглуздя породжує небезпеку. До речі, це відбувається повсемісно. Свого часу і Сполучені Штати Америки допустили величезну помилку, штучно створивши собі ворога, потужного ворога, яким став Китай. США допомогло, накачало, підняло економіку, перенесло туди виробництво, а тепер ламають голову, як знівелювати все те, що вони самі створили. І таких прикладів чимало. Це там і Іран, і Ірак, і Афганістан, багато. Тому, друзі, весь світ навколо нас, він якийсь дуже дивний і химерний, я його не розумію, і дуже цинічний. Коли життям одних вибудовують якісь структури і перспективи для інших. Ці перспективи не завжди гарні, а зачасту дуже примарні. Такий цинізм вже не вперше лунає з вуст євродепутатів. Я спілкувався з євродепутатом, вони різні. Не можна сказати, що там всі такі, вибачте на слово, відморожені. Я розумію Можливо, цей євродепутат переймається в першу чергу долею своєї країни. Він представляє Литву, наскільки я пам'ятаю. І, звичайно, Литва, Естонія, Латвія та й всі республіки Радянського Союзу і Казахстан, вони знаходяться в полі інтересів Росії. Що стосується подальшого наступу, ну, якщо <laughs> пам'ятати Жириновського, то як каже, Росія має бути від Тихого до Атлантичного океану. Я не здивуюся цим амбіціям, імперським амбіціям росіян. Але треба думати на них, зважати, вибудовувати оборону і не за наш з вами рахунок. Якби ми, розуміючи всі небезпеки, загрози з боку Росії, будували оборону, шукали би якісь домовленості, точки дотику, компроміси, вибудовували колективну безпеку, а не провокували, то я думаю, що сотні тисяч життів нам вдалося би зберегти. А недолугість, безглуздість владарів породжує в першу чергу горе і біду для простих українців. Тому, друзі, треба дуже уважно ставитися до вибору влади, дуже уважно враховувати інтереси усіх навкруги і домовлятися. А війна – це завжди лихо. Ну, а євродепутати, як бачите, деякі хочуть знову нашими руками жар загрібати, не розуміючи того, що чим далі буде продовжуватись війна, тим більше буде озброєння взагалі в усьому світі, будуть мінятися принципи, будуть переходити на здобуття ядерної зброї, і це буде занурювати в ще більшу небезпеку світ. От такі гарячі, а можливо, і недолугі голови, хоча, ну, важко назвати євродепутата недолугим, він все-таки досяг такої вершини, став євродепутатом, але якщо Бог хоче покарати, то він віднімає розум. І, певно, він відняв розум свого часу і тим демократам, які створили з Китаю те, що створили, це створили, в першу чергу, демократи, вони за каденції більше демократів перенеслось виробництво в Америку. І тим євродепутатам, які не вгледіли небезпеку в першу чергу для себе і не упередили війни в Україні. Важливо упереджувати війну, упереджувати, щоб вона не відбувалася, не починалася. Тому що війна – це подальше озброєння, ескалація, смерті і подальші ризики. Такі сумні новини зранку про те, що Європа хоче нашими тілами захистити себе.